Проект насправді дуже цікавий і корисний.
Формує твій характер, твої цілі.
Стане підґрунтям відновлення нашої України.
Програма дуже насичена, дуже різнобічна.
Ми співпрацюємо з шістьма українськими містами, такими як Житомир, Нікополь, Чернівці, Червоноград, Миколаїв та Маріуполь. Спільно з містами ми реалізуємо низку проєктів від розробки електронних приймалень до впровадження геоінформаційних систем та оцінки корупційних ризиків комунальних підприємств. І всі ці проекти вони покликані підвищувати прозорість та підзвітність органів місцевого самоврядування.
Місто Червоноград в даному проєкті вже майже 6 років. За цей час ми досягли значних результатів, було реалізовано багато проєктів, розпочалася третя фаза, але ключове для нас – це те, що антикорупційна ініціатива надихає.
Спікери, лектори показали на своїх прикладах і практичних кейсах гарні результати. І сподіваємось, що втілимо це в своїй громаді.
Сьогоднішнє навчання, яке ми проходимо, є запорукою нашої міцної співпраці. Ця діяльність дає нам можливість краще розуміти усі процеси, які проходять в міській раді. Процеси пов'язані як з комунікаціями, так і з проведенням різноманітних антикорупційних експертиз.
Проект «Міста доброчесності» антикорупційної ініціативи ЄС в Україні покликаний підвищити прозорість та підзвітність органів місцевого самоврядування, покращити доступ до публічної інформації, а також допомогти з залученням мешканців до ухвалення рішень.
В межах взаємодії з антикорупційною ініціативою ми впроваджуємо різні інструменти в нашу роботу. Все це націлено на те, щоб дати мешканцям міста ті інструменти, які зроблять їх життя зручнішим.
Наше місто наразі перебуває в зоні активних бойових дій, але ми сподіваємось, що незабаром настане перемога, і ми будемо одним із перших, хто буде нести досвід цієї програми, і будемо допомагати всім іншим містам також ставати на путь доброчесності, боротьби з корупцією і в майбутньому, в перспективі будемо одним із найкращих.